Доброго вечора, шановні земляки. Коротко про підсумки цього дня. Ситуація на нашому напрямку фронту залишається під повним контролем Збройних сил України. За інформацією Сил оборони Таврійського напрямку, нашого, наші війська після звільнення окупованих на правому березі Дніпра громад продовжують здійснювання заходів з оборони шляхом обладнання оборонних рубежів, позицій, а також проводять розмінування місцевості, житла, об'єктів інфраструктури та надають усю можливу допомогу місцевому населенню. За інформацією Генштабу З С У, ворог продовжує обстрілювати населені пункти на правому березі Дніпра. У Нікопольському районі нашої області окупанти продовжують терор мирного населення. Зі ствольної артилерії обстріляли Червоногригорівську громаду. Пошкоджено два приватних житлових будинка, два, е, дві господарчі споруди та ЛЕП. Слава Богу, без втрат. У Криворізькому районі обстрілів не було. У самому Кривому Розі повністю забезпечено роботу комунальних підприємств, медичної сфери та соціальних установ. Ситуація в місті повністю контролюється Радою оборони міста. Уся критична важлива інфраструктура працює. Продовжуємо надавати допомогу нашим військовим у матеріально-технічному забезпеченні. Це і зарядні станції, інвертори, обмундирування, і необхідні на фронті ретранслятори для рацій, будматеріали та багато іншого. Це я порахував лише те, що ми розподілили сьогодні. Ця робота ведеться щодня з початку війни і триватиме до нашої перемоги. Триває поповнення і матеріального резерву міста будматеріалами, щоб оперативно усувати наслідки можливих прильотів. Також забезпечується постійне поповнення міського стратегічного резерву щодо продуктів та медикаментів. У нас постійно є багатомісячний незнижувальний запас. У цьому питанні ми почуваємося впевнено. Щодо ситуації з енергетикою, то вона залишається досить напруженою. За даними ДТЕК, сьогодні на Дніпропетровщину виділено ліміти на тисячу сто дев'яносто два мегаватта в день та тисячу двісті сімнадцять мегаватт вночі. Це трохи більше, ніж половина від необхідного, тому у всій області, відповідно і у Кривому Розі, діють графіки стабілізаційних відключень, безаварійних. Дізнатись про відключення світла за вашою адресою ви можете на сайті ДТЕК Дніпропетровської електромережі. Йде війна, яку окупанти ведуть проти мирного населення, і складна ситуація в енергетиці – це наслідки терористичних атак ворога. Електротранспорт міста працює згідно з виділеними лімітами, це приблизно сорок відсотків рухомого складу. Також працює двадцять один комунальний автобус. Як і в останні дні, вуличне освітлення не працює, це вимоги енергетиків. Тому я вкотре закликаю водіїв бути вкрай обережними, а пішоходів, підходячи до пішохідного переходу, вмикайте світло на телефоні або вмикайте ліхтарик. Є ті, хто цього не робить, сам бачу. Бережіть себе та своїх близьких. Нагадую, у місті цілодобово працює сто десять пунктів незламності та пунктів обігріву. За попередній тиждень ними скористалися понад чотири, три тисячі чотириста криворіжців.
Кожен у разі потреби може прийти туди і підзарядити телефони, павербенки, ноутбуки. Також там є інтернет. В сорока пунктах незламності у нас є старлінки. Скористатися ним, випити чаю, зігрітися, ну те, що треба. Шановні земляки та усі, хто перебуває в нашому місті. Загроза ракетних ударів та атак дронів камікадзе залишається актуальною по всій території нашої країни, тому вкотре прошу дотримуйтесь правил повітряної тривоги. Зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші Збройні сили та нашу неминучу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки! Слава Кривбасу та слава Україні!